Ми декілька років з вами спілкувалися, були ваші ідеї, розуміння, що професійний хокей потрібно виводити на новий рівень. І багато підготовчої роботи було в цьому напрямку зроблено. Нарешті я можу сказати, що на сьогодні ми отримали перший результат цієї роботи. 25 липня відбулися установчі збори клубів, які прийняли рішення створити об'єднання хокейних клубів «Професійна хокейна ліга». Серед засновників це команди Хокейний клуб «Донецьк», хокейний клуб «Сокіл», «Компаньйон», місто Київ, «Білий Барс», Київська область, «Ворона», Суми, «Беркут», місто Київ, Харківські «Акули», місто Харків, «Цунамі», Івано-Франківськ і Львів, хокейний клуб «Лас». Це не кінцевий формат, тому що детальніше на це питання зупиниться Юрій Іванович, але всі клуби мають змогу приєднатися, прийняти участь в змаганнях, які буде проводитись під егідою вже хокейної ліги. В цьому місяці ми підпишемо, я маю на увазі Федерація хокею України, підпишемо договір, офіційний договір з професійною хокейною лігою щодо делегування прав на проведення чемпіонату України професійної хокейної ліги, де випишемо, зрозуміло, і права, і обов'язки сторін щодо проведення чемпіонату. Зроблено дійсно багато.
Ми хочемо бачити фінансове забезпечення хокейних клубів, ми хочемо бачити матеріально-технічну базу клубів. І ідеї, які ми з вами закладували для цього, з розумінням, щоб дати можливість нашим гравцям отримати достойну зарплату і не від'їжджати і не грати за рубежем, з однієї сторони, створюючи висококонкурентний чемпіонат України. Другим питанням – закріпити наших юніорів і гравців молодіжних команд в рамках клубів і в рамках проведення українського чемпіонату. Таким чином, інструментом для цього, зрозуміло, для нас з вами є професійна хокейна.
Дійсно, 25 липня цього року відбулося в історії українського хокею важлива подія і було утворено професіональну хокейну лігу. На установчих зборах всі виступаючі казали, що це не нова ідея, і декілька років до цієї ідеї йшли. Я собі дуже часто задавав запитання, чому так у нас в Україні виходить, що аматорський хокей є достатньо розвинутим, а професіональних хокейних клубів практично в Україні немає. Тому що якщо взяти за основу аматорський хокей, то дивіться, сьогодні у чемпіонаті нічної хокейної ліги, є такий чемпіонат, або відкритий чемпіонат міста Києва, грає більше 30 команд. Проводиться чемпіонат серед аматорських команд Західної України, де більше 10 команд. Проходить чемпіонат, окремо проводять свій чемпіонат хокеїсти Хмельницької, Чернівецької, Вінницької областей. Відкритий чемпіонат Київської області, чемпіонат Донецької, Луганської області, Кубок Чорного моря, де грають хокеїсти із Криму, з Херсона, Миколаєва, Одеси. В цілому більше 100 аматорських команд. Тобто є певний парадокс. Це говорить про те, що увага до хокею є. Є люди, які хочуть грати в хокей, а тим більше люди, які самоорганізувалися, створили команди. То виходячи з цього, що, скажімо, база є, то сам Бог велів Україні працювати в тому напряму, щоб створити професіональні команди, які будуть грати в чемпіонаті України і піднімати престиж українського хокея. І хокей в цьому напрямку має виконувати не лише спортивну, а, я би сказав, ще і соціально-політичну функцію.